Поки в центрі країни спини білі через снігові опади, Одеса справжньо погуморила на перше квітня. Хоча традиційний парад сміху скасували через політичну ситуацію в країні, люди все одно вийшли в яскравих костюмах та з клоунами. І Тетяна Милимка з ними.
Люди все одно вийшли в центр міста, аби відсвяткувати. Зараз ви бачите, коло мене проїжджають клоуни. У них сьогодні свій фестиваль. Під гарячу руку жартівників потрапляло і старе, і мале. Керував яскравою зграєю клоунів знаний комік Георгій Делієв. Задля самих таки одесців та гостей міста комедіаду вирішили таки влаштувати.
Зрители гораздо больше нуждаются в юморе сегодня даже, чем раньше. Вот. Ну, не знаю, как это не печально, как это не радостно, но это так, тем не менее. По крайней мере, мы вот четко осознаем, что мы вот такую вот миротворческую миссию выполняем, и причем это у нас идет от души.
Це дворик Одеського літературного музею. першого квітня тут можна побачити кого завгодно, навіть піратів. Усі вони чекають на відкриття нового гумористичного пам'ятника. Вони вбираються в костюми піратів уже двадцять років поспіль і пам'ятають, якою гуморина була чотири десятки років тому. Кожен має дітей та онуків, але в душі вони й самі дітлахи.
В этом году это сорок первое. Жаль, что так получилось с этой войной и с этими делами, и с сорока дней Небесной Сотни, и поэтому юморину отменили, но сказали, что можно прийти побаловаться чуть-чуть.
Нашим детям и внукам надо передать немножечко дух нашей Одессы, чтобы они помнили, что мы все-таки, несмотря на то, что нас окружает и такой быт, вроде как неуютный и такой грустный, жизнь продолжается назло всему.
Стільки відомих гумористів у Одесі можна побачити тільки першого квітня. Успішні одесці щороку приїздять до рідного міста. Не стають на заваді ні гастролі, ні інші плани.
Я несколько лет назад был на гастролях в Израиле, и в это время там произошел теракт. Вот. И мы думали, отменять гастроли, не отменять гастроли, что делать? И один очень мудрый израильтянин мне сказал, говорит, ты знаешь, если мы начнем бояться, мы перестанем жить.
Ставитися з гумором до життя одесці вчать своїх дітей з пелюшок, тож сьогодні вони під пильним наглядом веселої юрби.
Веселье и много шариков, и много людей. Красивых.
Тетяна Милимко, Олекса Сорокин, програма «Вікна», С Т Б.